Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває двісті восьма доба протистояння ворогу. Йому дивовижну ніч сьогодні влаштували Збройні сили на Луганському напрямку, а саме знищили цілу базу окупантів та їхню військову техніку. Яку техніку придбала для зе ес у, показала співачка Ірина Федишин. Нещодавно вона провела благодійний вечір у Празі і там назбирала достатньо коштів для покупки двадцяти двох транспортних засобів для військових.
Вітаю, друзі! У мене приємні новини. Ще plus двадцять два транспортних засоби для Збройних сил України. Цей неймовірний результат став можливим завдяки нашим українцям у Празі. Саме там відбулася благодійна вечеря. Щиро дякую усім, хто був присутній разом з нами у цей благодійний вечір і долучився до закупівлі цих автомобілів, які дуже необхідні нашим захисникам для виконання бойових задач. Тут є позашляховики, пікапи, швидка, лафети, буси. Окрім автівок, на благодійній вечері подарували сто інвалідних візків для реабілітації наших військових поранених. А ще вдалося придбати пожежні машини. Друзі, щиро дякую всім, хто був присутній на благодійній вечері у Празі, Чехія. В єдності наша сила. Продовжуємо працювати і докладати максимум зусиль, щоб приблизити нашу перемогу. Слава Україні! Слава нації! Слава зе ес у!
Отця зійшли з небес своє благословення на ці транспортні засоби для наших воїнів, захисників нашої країни і на користь для людей.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України.
Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Продовжує збирати гроші для Зе Ес У і Андрій Данилко. У Ризі сімнадцятого вересня артист із командою дали благодійний концерт, де Андрій уперше виступив без сценічного образу Вірки Сердючки. До речі, у звичайному одязі з ним вийшла і сценічна мама Сердючки Інна Білоконь.
Ребята, Раша, Эндрю. А ну-ка! Sieben, sieben, alulu, sieben, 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 alulu, sieben, sieben, alulu, sieben, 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 alulu.
Нещодавно і Монатік відіграв благодійний концерт на Кіпрі. На виступі виконавця за лаштунками була присутня його родина, дружина із синами. Вони спостерігали за татом, який виступав на сцені. І хто зна як відреагували місцеві на виступ Монатіка, а от синам Дмитра однозначно концерт сподобався. А от користувачам соціальної мережі Інстаграм сподобався імпровізований виступ українського ресторатора і телеведучого Даніеля Салема. Він від початку повномасштабного вторгнення обороняє країну в лавах Зе Ес У, неодноразово виходив на небезпечні завдання і навіть був поранений. Та попри це, каже, на службі важливо знаходити час для веселощів. І робити це можна навіть за кермом автомобіля.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's much left. 'Cause I've been blasting and laughing so long now. Even my mama thinks that my mind's gone. But I never cuss a man that did deserve it. Even treat you like a punk, you know that's I heard of. You better watch how you're talking, or where you walking, or you and your homies might be lying and choke. I really hate to trip, but I gotta low. As I clock, I see myself in a pistol smoke through. I'm a kinda G, like little homies wanna be like on my knees and my nuts. I press for the street light. <laughs>
Про веселощі не забуває і Юрій Ткач. На своїй сторінці в Інстаграм він показав, як потрібно сіяти паніку в лавах окупантів за допомогою інтернету і що було б, якби він подався до інформаційних військ. Пропоную вам, глядачі, на це подивитися, а поки я сходжу в ефір ТІМ еф ем.
Коротше кажучи, вирішив вступити до інформаційних військ. Це був чудовий ранок. Я доїдав свій сніданок, поки дружина не сказала, що у її брата день народження, і я маю його привітати. Все б нічого, але брат в неї все життя живе в Оркостані. Але дружина наполягала на дзвінку. Добре, привітаю його. Подзвонив, іде гудок, він підняв слухавку і зайшов із козирів. Я теж виявився не промахом. У складі Китаю. Ще трошки його привітав і поклав слухавку. Здається, я знайшов своє покликання. Буду вести інформаційну війну. Почнемо з чогось простого та популярного. О, чат-рулетка. З першим співрозмовником одразу почалася бурхлива дискусія. Навіть занадто бурхлива. Так діла не буде. Просто кричати на них сенсу нема. А що, якщо я... Знову відкрив чат-рулетку, увімкнув на колонках звук бавовни, почав говорити росіянам, що я житель Белгорода, що нас вже захопили українці. В них почалась паніка. Ось це інша справа. Так, що б ще б зробити? Точно, придумуватиму смішні новини про Росію. Сидів годину, сидів дві години, витратив п'ять годин, але так і не вдалося придумати смішніше за їхні справжні новини. Зрозумів, що для інфовійни мені потрібен гарний хакер. Знайшов оголошення, визвав людину, розповів суть питання. Виявилося, що це не його профіль, але ненависть до русні відкрила в ньому приховані здібності. І вже за хвилинку на першому каналі грав гімн України. Все ж таки ми, українці, непереможний народ. Зрозумів, що треба впливати ще й на українське інфополе. Провів стрім з Арестовичем замість Фейгіна, він навіть не помітив підміни. Але тут експертом бути нескладно. Головне, в монолог Арестовича між його фразами зрідка вставляти Ну, це зрозуміло. Так, ідемо далі. Так, з цим розібрались. Наприкінці зробив в фотошопі Хаймерс біля таблички Криму, зайшов в чати Криму та закинув його туди. На сьогодні все. А завтра почнемо новий контрнаступ в інфополі. Коротше кажучи, веду інформаційну війну.
А тепер повертаємося до новинок. Переможець «Голос України» Сергій Лазановський заінтригував українців анонсом ще однієї музичної роботи.
Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!
Цими вихідними про Маріуполь з'явився ще один трек. Представили його Альона Альона та Юкрейнер. Трек про Маріуполь написала сама реп-виконавиця. У пісні згадуються море, вокзали порт, драмтеатр, міські парки, храм Петра Могили, вежа, хаб і волонтерський центр Халабуда, а ще фестивалі в Маріуполі.
Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Чуєш? Яку довжину має лінія фронту? Ота, що на лівій руці. Ми років так вісім тому святкували кінець. А що ж тепер маємо в кінці? На кожнім прилавку є воля, надія і віра. Товари оті, що без цін, все інше змішалося з часом, який зупинився. Благаю щоденно не стій. Колись ми казали, Азов це не екологічно, сіро і брудно. Тепер на собі символ мужності й сили з Азову по світу носитимуть люди. І присмак солоного моря на своїх устах пригадує тут навіть птахи всі виступи крайні, але не останні згадають усі, кого об'єднав дах. Зустрінемось скоро на фесті, на кожному з них особисто. У стін драмтеатру є хрест і в людей Маріуполя місто. І хай не буває чудес тут, зневіриться хтось ненавмисно, та промінь яскравий з небес каже, це українське місто. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. І з потягу через перони, Пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Спитаю в рандомного я рибака, чому наша доля така? А він посміхнеться і скаже мені, та й таке. Простягне тараньки букет, і я попрямую до вежі, так ніби турист. Хоча там бувала не раз, згадаю дитинство свого халабуду, бо зовсім інакше вона у цей час далі порт. Там люди з робіт без турботи, додому кавун чи то квіти і торт, потім постріли в спину і збоку й в упор, окупація міста і незламний полк, потім відстані, відстані, крики і смерть, далі вибухи, пожежі й морок. Маріуполь – це Україна, ми повернемось скоро. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд. Я з потягу через перони, пішки пройдуся до моря, а в парках шумітимуть крони, а з храму Петра гучно дзвонять. Там діти козацького роду, там сповнений вірою погляд. Місто моє Маріуполь, ти чуєш, я поряд.
А перед виходом цього кліпу і цієї пісні на YouTube з'явилося ще одне цікаве відео про дорослих дівчат. Оля Полякова і Маша Єфросиніна, хоч і ще два місяці тому запевняли нас, що їхній словниковий запас українських слів недостатній, щоб вільно висловлюватися в ефірі, таки заговорили українською і навіть перейменували своє YouTube-шоу із «Взрослые девочки» на «Дорослі дівчата». На сьогодні це всі новини з українського шоу-бізу. Ми продовжимо спостерігати за життям і роботою зірок у тилу наших захисників, тож радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.